На верхівці ієрархії потреб Абрахама Маслоу у нас знаходиться рівень самоактуалізації. Самоактуалізація – це результат самовдосконалення людини. Насправді це розуміння свого потенціалу і як ти його можеш реалізувати в житті. Звісно, потреба в самоактуалізації в нас з'являється тоді, коли рівні нижче у нас заповнені, тобто ми задовольнили ці потреби. І сам Абрахам Маслоу за результатами досліджень приводив дуже сумну цифру. Лише один відсоток людей, ну окей, це було в середині минулого століття, але навіть тоді лише один відсоток людей реалізовували свій потенціал. Більше того, багато хто з людей навіть не підозрював, що в них є цей потенціал, що можна його реалізовувати. Уявляєте? І що цікаво, ті, хто розуміли, що мають особистісний потенціал, можуть самореалізуватися, можуть вже на цьому рівні самоактуалізуватися, вони дуже часто мали страх в реалізації свого потенціалу. І це явище сам Абрахам Маслоу назвав комплексом Іони, тобто страхом успіху. Якщо вам цікаво більш детально дізнатись про цей комплекс, ставте плюсик, і я зроблю окреме відео.